Я буквально нічого не можу робити без телефону. Я навіть їсти елементарно піти не можу без телефону. Я ніколи не помічала те, наскільки я залежна від Тіктоку, від Інстаграму, від скролінгу. Мені мама, звичайно, в дитинстві в жарт казала, що я залежна від телефону, але я не могла подумати, що потім це реально буде так. Всім привіт! Я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про залежності, залежність від телефону, від соціальних мереж і про те, як цього позбутись. Якщо вам складно виконувати певні повсякденні завдання без телефону, якщо вам складно концентруватись на чомусь, у вас є таке відчуття ізоляції від життя, ви 24 на 7 гортаєте оцей TikTok, дивіться це відео до кінця. Як взагалі зрозуміти, що все ж таки у вашому житті забагато телефону, забагато смартфонів, забагато соціальних мереж? Перше, ви можете бути більш тривожними. Спробуйте взяти один день, ділимо його на частини. Першу частину дня ви проводите з телефоном, другу частину дня ви проводите повністю без соціальних мереж. І просто порівняйте ці частини дня і подивіться, чи буде якась різниця у вашому емоційному стані, коли ви будете більш тривожні, коли ви будете менш тривожні. Зазвичай саме тоді, коли ми проводимо дуже і дуже багато часу в інтернеті, скролимо TikTok і так далі, ми відчуваємо себе більш тривожно. Далі у вас може погіршитись сон, а також у вас може погіршитись концентрація та фокус на чомусь, тобто вам буде складніше це все робити, складніше фокусуватись на чомусь одному. І дуже прикольно фіксувати оці моменти, коли ви, до прикладу, вчили англійську, а потім відкрили TikTok, залипли в ньому і потім знову повернулись до англійської, просто для того, щоб розуміти, що ви все ж таки відволікаєтесь на соцмережі. І плюс ви можете бути емоційно більш подавленими, втомленими. Я думаю, що кожен помічав те, що ви можете не зробити абсолютно нічого за день, мається на увазі щось такого великого, грандіозного, суперскладного, але при цьому ви все одно будете в кінці дня супер втомлені. Чому? Тому що ви витратили весь свій ресурс на що? На скролінг Тіктоку, Інстаграму і на проживання чужих життів. Особисто я зрозуміла, що все ж таки це проблема тоді, коли я перестала адекватно функціонувати, тобто в мене мої пріоритети, певні головні справи, на яких я мала тримати фокус, вони сунулись на другий план, в мене не було певних результатів в цих сферах. І потім я сіла і почала аналізувати, а чому, а потім виявилося, що я, по ідеї, нічого там і не робила, а просто 24 на 7 гортала стрічку Тіктоку. Плюс я почала дуже сильно відволікатись, мені прям складно було тримати фокус на чомусь одному, мені завжди треба було перевірити, чи мені ніхто не написав, чи мені ніхто не подзвонив, хто там лайкнув мою сторіс. Тобто саме в той момент, коли я зрозуміла, що соціальні мережі буквально забирають від мене моє життя, я нічого не встигаю, в мене нічого не виходить, я нічого не можу довести до кінця, я і зрозуміла, що це моя проблема і треба щось з цим робити, тому що ну вообще не окей так. Для того, щоб нам було легше цього всього позбутись, нам треба ще й розуміти, а чому ми взагалі стаємо залежними від соціальних мереж і від наших телефонів. Перше – система винагороди і дофамін.
Ви помітили, що зараз зробив TikTok? TikTok зараз зробив у чатах оці вогники. Тобто, якщо ви обмінюєтесь повідомленнями кожен день, у вас є оцей вогник. Якщо ви пропускаєте вроді один день, то все, вогник зникає, якщо я не помиляюсь. І прикол в тому, що він зробив це для того, щоб ви ще більше залипали у соціальних мережах, щоб ви кидали одне одному відео, щоб ви спеціально заходили в TikTok і писали одне одному повідомлення, щоб цей вогник не зникав. Це працює так само, як техніка Don't Break the Chain. А суть цієї техніки полягає в тому, що ви починаєте щось робити, і ви кажете собі те, що от кожна нова дія робить ваш умовний ланцюжок довшим. Але якщо ви один раз пропускаєте день, тобто один день не робите те, що ви мали б зробити, ланцюжок переривається, і ваша оця винагорода, тобто в нашому випадку це вогник, він забирається, зникає. Так само це стосується лайків, коментарів, репостів, певних повідомлень і так далі. Тому що коли ми бачимо, що хтось лайкнув нашу фотку, ми починаємо одразу заходити, дивитись, хто це лайкнув, типу кайфувати від самої кількості лайків, що от їх вже так багато. І саме тоді виробляється в нас що? Дофамін. Це нейромедіатор, який відповідає за радість, задоволення, щастя. Друге – це страх втратити щось, прогавити щось. Ви помічали те, що у дуже багатьох людей є звичка перед тим, як лягати спати, перевіряти все: телеграми, інстаграми, тіктоки, ютуби і так далі, для того, щоб подивитися, що вони нічого не втратили. І в мене також зараз є ця звичка, якої я дуже-дуже стараюсь позбутись. То ми боїмось, що нам там хтось написав, а ми, бідненькі, не відписали. Саме через те, що ми боїмось щось втратити, у нас може, по-перше, підвищуватись тривожність, а по-друге, що? Формуватись звичка. Тобто ми формуємо звичку заходити кожен день туди-то туди, для того, щоб подивитися, що ми нічого не втратили. І саме цей FOMO, Fear of Missing Out, тобто страх втратити щось, змушує людей проводити більше часу в соціальних мережах. Також щодо звички. Ми дуже не любимо собі ускладнювати життя. Якщо у нас є певні складні задачі, за які нам було б добре взятись, скоріш за все ми будемо прокрастинувати та боятися це робити, тому що воно щось грандіозне, наш мозок боїться чогось грандіозного. Прикол в тому, що соцмережі створені так, що вони нічим не ускладнені. Ви одразу заходите, у вас готова стрічка, де у вас все подається от на блюдечку. Тобто вам не потрібно прикладати вау яких зусиль для того, щоб кожного разу заходити в соцмережі. І чим легше щось робити, тим більша вірогідність того, що ви все ж таки будете це робити. Коли ви починаєте це робити на регулярній основі, що ви робите? Ви формуєте звичку. І суть полягає в тому, що кожен виплеск дофаміну закріплює певну поведінку. І потім з цього всього виходить залежність. І ще щодо лайків. Люди – це соціальні істоти. Їм дуже важливо мати одобрення зі сторони інших людей. І кожен лайк, кожен коментар – це як щось неймовірне. Тобто лайки в певній мірі зараз також сприймаються як спосіб визнання іншої людини. І якщо ми бачимо, що наше відео не залетіло, або у нас мало лайків на фотці, ми зразу такі: блін, так мало лайків, а що не так? Напевно, я якась тут негарна, напевно, образ фіговий, напевно, то, напевно, то. Ефект Зейгарника. Я коли читала про це, я офігівала з того, що таке є.
Тому що ефект Зейгарника – це ефект незавершених дій. Ви помічали, що якщо ми починаємо дивитись певний серіал, є дуже велика вірогідність того, що ми додивимось його до кінця. Чому? Тому що ми почали. Суть полягає в тому, що ми почали, і нам потрібно завершити, тому що має бути кінець, має бути якась логічна цепочка. І коли людина гортає стрічку, в неї нема кінця. І саме це змушує її довше гортати цю стрічку і довше залишатись у соцмережі. Подивіться цей фільм. Просто офігенний фільм, називається «Соціальна дилема». Це документальний фільм, і якщо я не помиляюсь, я можу помилитись, тому що я давніше його дивилась. В ньому люди, які працювали на Google, на TikTok, на Instagram, щось по типу такого, розповідали про те, як великі компанії керують людьми, як вони змінюють хід наших думок. І хочу вам дещо зачитати з цього фільму. Соцмережі збирають дані людей для того, щоб утворити модель майбутньої людської поведінки, тобто зрозуміти, куди людина буде рухатись, що дивитись, на що звертати більшу увагу. Великі компанії розуміють, в якому стані зараз людина, чим вона тривожиться, інтроверт вона чи екстраверт, тобто вони керують людьми. Тепер до чого я це веду? До алгоритмів. Ви помічали те, що ввечері вам може бути сумно, ви лайкнете якийсь сумний TikTok, і вам одразу будуть в стрічці випадати все більше і більше сумних відосиків. Тому що всі соцмережі контрять те, що ви любите, на що ви звертаєте увагу. Вам показують той контент, який відображає зараз ваш внутрішній стан, з яким ви взаємодіяли буквально секунду тому, і таким чином ви даєте їм певну емоційну реакцію. І що ви робите? Ви довше залишаєтесь в цій програмі. Чим довше ви залишаєтесь в певній програмі, тим більше реклами ви зможете спожити. Тобто більше реклами побачити. Вашу поведінку аналізують і підкидають вам щось таке, що відповідає зараз вашому внутрішньому стану. У людей, які створюють контент, є буквально 3 або 5 секунд для того, щоб зацікавити нас, тобто споживачів. За цей короткий час користувач, споживач розуміє і вирішує, чи йому потрібно це дивитись, чи йому цікаво, чи ні. Тому ми зараз дуже швидко опрацьовуємо всю інформацію, тому що наша увага зменшилась через перенасичення різної інформації. Особливо це працює в таких соцмережах, як TikTok або Instagram, тому що там короткий відеоконтент. Веду я це до того, що у нас дуже різка зміна кадрів, те, що в нас дуже багато емоцій, які ми проживаємо з кожним новим рілсом або з кожним новим TikTokом. У нас буквально кожного дня такі емоційні качелі, навіть якщо в реальному житті, типу поза телефоном, у нас все добре. Ми проживаємо надто великий спектр емоцій за день. Дуже багато подій, дуже багато різних лиць, дуже багато різних манер подачі і так далі. Це також одна з причин того, чому ми настільки залипаємо в соцмережах. Ще це може бути пов'язано з ескапізмом. Ескапізм – це втеча від реальності через те, що ви не можете дотягнутися до певних своїх стандартів, або через те, що ви не можете жити на даний момент так, як ви хочете жити. Якщо казати по-іншому, вам не подобається щось у вашому житті, і ви через соцмережі втікаєте від свого реального життя. Як це можна відслідкувати? До прикладу, у вас сталася якась подія у житті, щось, можливо, негативне, і ви одразу заходите в соцмережі і навчіться просто ловити оцей Початок, коли ви починаєте відчувати певну емоцію, і старайтесь одразу не заходити в соцмережі, а дати собі час на те, щоб обдумати, подумати і вирішити певну проблему, а не притуплювати її, тому що таким чином ви соцмережами притуплюєте це, і на фоні ви все одно будете відчувати оцю фонову тривогу. Тепер найцікавіше, як позбутися цієї залежності і вирішити цю проблему. Перше, якщо ви розумієте, що ви сидите в соцмережах дуже-дуже часто просто через те, що вам нудно, сядьте і подумайте, а що вам може бути цікаво. Я зараз не буду тут розказувати про те, як знайти хобі, чим займатися, тому що я записувала про це окреме відео, можете глянути. Але повірте, є дуже-дуже багато справ, якими ви можете займатися і які не будуть пов'язані абсолютно ніяк з соцмережами і з деградуванням через скролінг Тіктоку. Ви, по ідеї, одне заміняєте іншим. Повірте, та ж сама гулянка з друзями або навіть гулянка наодинці — це вже буде набагато краще, аніж TikTok. Далі, ви можете відстежити час, коли ви сидите найбільше у соцмережах, і саме на цей час планувати собі певні інші дії, які абсолютно ніяк, знову ж таки, не будуть пов'язані з соцмережами. Часові межі. У мене колись була така штука, в мене до 10 вечора був виділений час суто на те, щоб виконати всі свої плани. А в мене тих планів було заплановано дуже багато, там по 20, по 30 пунктів. Я мусила виконати ці плани до 10 вечора. Якщо я не виконувала ці плани до 10 вечора, то я, відповідно, в соцмережах не сиджу, тому що я не виконала те, що я мала сьогодні виконати. Тут також працює оця система винагород, тільки вона вже працювала на мене, тому що я досягала дуже багатьох цілей, я була суперпродуктивною, я виконувала все, чого я хотіла. І при цьому деградації в мене в житті було дуже і дуже мало. Ви також можете собі ставити певні обмеження в часі і виділяти певний час на те, щоб сидіти в Тіктоці, в Інстаграмі і так далі. Плюс ви можете кожного дня зменшувати кількість проведеного часу в соцмережах. Далі, зрозумійте, які тригери заставляють вас зайти в соцмережі, піти скролити Тікток і так далі. До прикладу, якщо ви кожного разу заходите в Тікток, тому що вам друг кинув якийсь відосик, типу репостнув його, то просто виключіть повідомлення від Тіктоку і все. Якщо ви розумієте, що вам приходить дуже багато різних сповіщень від Інстаграму, то просто включіть режим «не турбувати», і знову ж таки проблема буде вирішена. Тобто знайдіть тригер і подумайте, як ви можете цього позбутись. Є ось ця програма. Суть цієї програми полягає в тому, що ви кладете обмеження на певну програму, наприклад, на годину, і при цьому ви вирощуєте рослинку. Якщо ви не дотримуєтесь цього і ви заходите в цю програму тоді, коли вам не можна було заходити в неї, тобто протягом цієї години, ваша рослинка помирає. Якщо вона не працює у вашому випадку, просто видаляйте програму. І повірте, це дуже і дуже ефективно, тому що ви ж виконуєте певні справи, і ви точно замахаєтесь після кожного виконаного пункту одразу йти і скачувати програму. Скоріш за все, ви захочете це скачати аж тоді, коли ви закінчите робити все, тобто виконувати всі свої плани, які ви мали виконати. І то не факт, що ви потім ввечері скачаєте цю програму, тому що це ж довго скачувати, потім знову реєструватись, це все. І, можливо, ви просто будете настільки втомлені, що ви підете спати. Далі, не починайте і не закінчуйте свій день соцмережами. Я сьогодні прокинулась зранку, і я вперше за дуже тривалий час взяла в руки щоденник, ручку, зробила собі каву і просто почала писати.
І я годину сиділа, писала, і мені було так добре. Я відчувала себе настільки живою, настільки наповненою. У мене не було дуже багато незрозумілих думок. Я почувала себе свіжо. Є дуже велика різниця тоді, коли я починаю свій день з телефону, і тоді, коли я починаю свій день, до прикладу, з того ж щоденника. Створіть певну таку ж свою рутину, яка дозволить вам починати ваш день не з телефону, не з соцмереж. Бажано її створити і ранкову, і вечірню, для того, щоб останні хоча б півгодини перед сном ви проводили без телефону. Я ще не пробувала, але я хочу попробувати робити дні детоксу, <laughs> скажімо так, тобто дні без телефону. І є ж дні такі детоксу для тіла, тобто коли ви не їсте там день-два, для того, щоб просто організм відпочив від того всього, все переварилось, перетравилось і так далі. Я хочу так само спробувати зробити з телефоном і побачити, який буде результат. Тому що, до прикладу, сьогодні, коли я заповнювала цей щоденник і проводила час зранку без телефону, я почувала себе зовсім іншою людиною, і я зрозуміла, що в мене мозок функціонує зовсім по-іншому тоді, коли я деградую 24/7 у Тіктоці. Тобто він не функціонує так, як він мав би працювати. І мені дуже сподобалось це відчуття, коли я не як овоч, тому я хочу спробувати і зробити таке. Я думаю, що якщо вводити собі таке у звичку і робити це хоча б раз на тиждень або раз на 2 тижні, це буде прикольно працювати для вас, і при цьому ви будете вже менш залежні від телефону. Коли ви починаєте виконувати певне завдання, поставте свій телефон у іншу кімнату, або взагалі нафіг його, коротше, прибирайте, для того, щоб у вас просто не було спокуси зайти в TikTok і одразу гортати стрічку. Тому що коли перед нами є певний смартфон, ясне діло, що, скоріш за все, ми все ж таки відволічемося і будемо деградувати. Але якщо телефон буде в іншій кімнаті, ви будете розуміти те, що вам просто лінь вставати, і тоді буде менша вірогідність того, що ви будете відволікатись на нього. Не приглушуйте свої емоції соцмережами, а навпаки, якщо ви розумієте, що ви відчуваєте щось не так, сядьте, подумайте, чому, що стало тригером, що стало причиною, візьміть щоденник в руки і випишіть просто всі думки. Тому що якщо ви зайдете в TikTok і будете йти гортати якісь там відосики сумненькі, і будете думати те, що потім вам буде краще, ніхера вам не буде краще. Ви нічого не вирішуєте, ви просто від цього тікаєте. Якщо ви ввели собі у звичку те, що ви там сидите і деградуєте в тіктоці, то введіть собі протилежну звичку не сидіти в певних соцмережах. Якщо ви думаєте, що це неможливо, то можливо, просто спершу ви будете скорочувати час, який ви будете проводити в певних соцмережах, потім ви будете умовно юзати певні соцмережі по розкладу, тобто суто в певний період вашого дня, а потім, можливо, вам взагалі це стане нецікаво, тому що зазвичай, коли у вас наповнене життя, у вас немає абсолютно ніякої потреби в тому, щоб жити чимось віртуальним. І не потрібно від себе одразу прибирати оцю звичку дуже різко, тому що ви будете ще більше стресувати. Поступово робіть все. Перевіряйте певні соцмережі або перевіряйте певні повідомлення, імейли, пошту і так далі, суто в певний час у день. До прикладу, зранку, в обід, перед тим, як ви будете йти з роботи і так далі. Таким чином, ви не будете на це відволікатись багато разів за день. На цьому все. Я дуже сподіваюся, що я була для вас корисна та що я змогла якось допомогти. Якщо так, приєднуйтесь до сім'ї і до наступної зустрічі.